Навіщо людям ходити до психологів? Новітнє дослідження нейрофізіологів встановило, що люди, які дуже довго перебувають в стресових ситуаціях, а це на роботі, в житті, це кризи, це ругня в хаті, це напруження з дітьми, підлітками, це дистрес, який спричинує порушення зв'язків в нейронах. Клітини відмирають і запускають процес деменції та Альцгеймера. Люди не розв'язують ці конфлікти роками, а можна через 2-3 сеанси подивитися на життя зовсім з іншої сторони і отримати нову якість цього життя. Запрошую вас на консультації і змінити ваше життя.